Вітаю! сьоме січня, двадцять п'ятий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні на огляді зимовому у мене барбариси. Чому барбариси? Вони ж зараз такі лисенькі, колюченькі, страшненькі. Але в той же час такого яскравого кольору червоного нічого не може придати квітнику, як ягідки барбариса. В незалежності від сорту, вони є більшенькі, меншенькі, круглішенькі, довшенькі, але всі дуже яскраво червоні. І це такий шарм в квітничку цілу зиму. Ці зернятка падають і вкоріняються. Ось цей барбарисик мені саме подарувала моя братова. Він в неї виріс під барбарисом зернятка. Був маленький, відкопали, я його посадила, він так і росте. На рахунок сортності я не знаю, які в неї там сорти, ну, саме з якого насіння він виріс, але він так само має бордове листячко. Щодо сортів. Їх в барбариси є дуже-дуже багато, більше сотні. Я так само купувала різні барбариси, висаджувала їх, але хочу зауважити, що обирала я їх в інтернет-магазині по листячку. В першу чергу, візуально по листячку, і менш зважала на самі каталожні розміри. І це моя помилка. По-перше, листячко, яке сфотографоване ось так дуже-дуже близенько, не завжди так виглядає вживу, коли воно росте на ділянці. Якщо там є якийсь краєчок біленький, рожевенький чи ще якийсь, а сам барбарис бордовий, він так само буде здалеку виглядати як бордовий. І е, оці такі нюансики, вони дуже-дуже мало впливають на сам вигляд в квітнику. Краще, ну, у всякому разі, вже пізніше я почала обирати саме по розмірах і по габітусу куща. Це більше, ну, відповідає потім вимогам те, що я хочу бачити в себе в квітниках. Чому?
Є різні форми самого барбариса, і на це б я зауважувала найбільше. Є такі, що росте як фонтанчики, от як цей, наприклад, так. Ось так він, як фонтанчик росте. Є, що колоновидні, і є, що ростуть такими як кульками. Барбариси дуже гарно стрижуться, але все ж е, форму можна підправляти, але все ж е, те, що закладено якби в природі, який він має бути, е, так краще його і купувати уже так, як він природно закладений. От зараз дуже класна погодка його обрізати. Коли з'являється листячко, дуже травмуєшся ось на ці колючки. Я колючок взагалі дуже не люблю. <laughs> Все, що колюче, в мене якось так видаляється з часом з квітників. Але барбариси я лишаю. Єдине, що в цьому році я всі жовтолисті барбариси, окрім Марії, викопала і винесла за паркан, посадила. Можливо, там їм буде краще, можливо, там їм буде менше полива, і вони не так будуть хворіти. Подивлюся, якщо будуть вони себе там погано почувати, просто їх викину. Щодо обрізки барбарисів. Ось дивіться, якщо він росте ось так кущем, розвалюється, його можна стригти в будь-якому місці, так як вам хочеться, щоб придати більш таку кулясту форму. Якщо це колоновидний барбарис, і ви його ось так от обстрижете, так, то у вас тут от буде мітла, уже він буде не колоновидний. Я підійду потім до колоновидного барбариса і покажу, яким чином я його стрижу. Ось тут мене ще пересадила я свою бузину. Бузина чорна, виростила її на штамбіку. Ось такий штамбік іде. І ось тут почала робити шапочку. Якби знала, що буду садити до паркана, все ж таки б зробила вище. Хоча є теж можливість ось лишити цей пагін, ось такий товстенький, а ці всі віточки прибрати. Не знаю, чому така непопулярна рослинка бузина. У мене їх багато сортів, дуже мені подобається. І велике прохання, може хтось мені підкаже, що в мене ось тут росте. Хтось прислав подарунок, я його так от тикнула тут, і воно ось цілу зиму таке зелененьке. Чимсь воно якимсь кольором там цвіте, не знаю яким. Але ось так воно зимує, цей кущик. Напевно, весною його підстрижу і хай собі росте далі. Ось навіть якісь, якісь зернятка заклалися. Ну, не знаю назви рослини просто. Такого сизоватого кольору. Така кулечка в мене тут постійно росте.
І ось іще зверніть увагу, є де більше зерняток, а є де менше зерняток. Ось ця сторона більше отримує сонечка, а ця менше отримує сонечка. І самі зернятка з'являються, здається, чи на третій, чи на четвертий рік. Ну, тут погано видно, бо великий кущ. А зараз я вам покажу на іншому сорті, де дуже добре видно. Погодка така, таке враження, що зараз березень місяць, середина березня. Сніжок щез за пару днів. І знову маємо чорну голу землю. І ці червоні бубенки просто прикрашають квітник. Ось кущик, якому вже, здається, п'ять чи шість років. Це маленький барбарис з карликів Admiration. І ось дивіться, скільки на ньому є бубенок. Я його, здається, ні разу не стригла, він росте зразу такою кулечкою, в кого маленькі квітнички. Дуже гарна рослинка. Так, ось цей кущик у мене сидить на сонечку. В один той самий час купувався ось цей кущик. Вони однорічки, ну, одного року. Але подивіться, скільки тут бубенок, бачите? Їх взагалі практично нема. Ось одна-дві, одна-дві. Все. Цей росте в півтіньку. Тому, коли ви купуєте барбарис, вважайте, що барбарису потрібно, потрібно сонце. Він може обійтися без е, поливу. Ну, якби при посадці, звичайно, бажано, поки він приживеться, але е, в подальшому, щоб він ріс наростав, от навіть подивіться, який цей по формі, так, ось він. І який ось цей. Хоча купувалися в пе дев'ять, ось дивіться, бачите? Ну, видно явно, вже не брала сантиметра, як я це люблю, що вони різні. Сила росту на сонці більша. І листячко в нього яскравіше, ніж того, що в півтіньку. І це навіть видно, наскільки йому добре по ягідкам. Так що висаджуємо барбариси на сонечко. І все ж таки в північних регіонах, я не знаю, як в південних регіонах, як, як в, сере... в центральних регіонах України, але жовтолистих я б не радила купувати взагалі.
Червонолисті, бордоволисті, зеленолисті прекрасно себе почувають. Тим більше, що барбариси – це така прикраса осені, вони так міняють гарно листя. Чудова рослинка, дуже невибаглива. Єдине, що жовтолиста, жовтолисті у нас хворіють, скоріш за все, якимись грибковими захворюваннями. У нас дуже велика е, вологість, і, можливо, це з цим пов'язано. І покажу вам, е, так як ось іще один, бачите, як гарно. Він отак собі теж бордоволистий. І ось моя Марія. Це жовтолистий, єдиний, який я лишила в себе в квітничку. Він рахується колоновидним барбарисом, але з часом відростають віточки і ось так от лягають, тобто вибиваються з цієї колони. Якщо її взяти ось таким чином, ось так попідстригати, то тут будуть мітли. Тобто я ніколи не стрижу верх. Якщо я стрижу верх, ось, наприклад, хочу, забагато мені, я його обстрижу ось на цю віточку. Ось так. А ось це доверху лишу. Але в жодному випадку я не буду ось, ось так обрізати, тому що звідси підуть нові віточки. Яким же чином його більше привожу до колони? Ось зараз було б добре підстригти. Я дивлюся, ну ось я покажу вам. Ось, бачите, як я стригла. Вийшла сюди віточка, я її ось тут чікнула, лишивши оцю на вертикаль. Якщо вона є ось такі, що лягають на землю, я їх повністю вистригаю від е, самого стовбура, щоб йшли тільки вертикальні вітки. Таким чином я підтримую колоновидність самого барбариса, щоб він не розлягався, а був такою колоною. Так, ягідок буде менше, тому що все ж таки вони на старших гілочках з'являються, а не на молоденьких. Ось бачите, на молоденьких немає ягідок, а на старших гілочках вже з'являються ягідки. Ось такі. Дуже гарно прикрашають квітничок взимку. Обирайте свої рослинки, висаджуйте, дивіться, що вам подобається, що не подобається, формуйте. Хай у вас квітнички будуть самі-самі гарні. Все буде Україна. Дякую.